Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні мені на огляд потрапив такий ліхтарик з Аліекспресу. Зараз розпакуємо його і подивимось, що всередині. Сам ліхтарик має ось такий вигляд, він доволі невеличкий та тяжкий, зроблений з алюмінію. Також, як ми бачимо тут, він має можливість збільшення і зменшення площі освітлюваної поверхні. Тут написано, що може збільшувати у дві тисячі разів. Звісно, яскравість при цьому падає, але все це ми ще перевіримо трошки згодом. В основі цього ліхтарика лежить ось такий невеличкий, але тим не менше потужний світлодіод. Якщо викрутити задню кришку, то можна побачити спеціальне місце для батарейок формату три А. На жаль, ліхтарик продається без батарейок, і мені довелося купити їх самостійно. Але за таку ціну гріх скаржитись. До речі, замість батарейок можна використати один літієвий акумулятор формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, що має дати більший час роботи ліхтарика. Шкода, що у мене поки немає цих акумів, щоб перевірити. Ну що ж, випробуємо ліхтарик у роботі. Е, по-перше, треба сказати, що він має п'ять режимів роботи. Перший – це максимальна яскравість. Другий – це середня. Третій – це мінімальна. Четвертий – це блимання. І п'ятий – це подача сигналу ес о ес. Режими переключаються легким натисканням на зелену кнопку. До речі, якщо вимкнути ліхтарик і вімкнути його заново, то автоматично буде вмикатися наступний режим, а не той, на якому ви виключили ліхтарик до цього. Отож, давайте також перевіримо, як працює зум на цьому ліхтарику. Зараз ліхтарик встановлений в режимі Out, а зараз в режимі In. Варто зазначити, що це кільце має дуже плавний хід. До речі, в описі до цього відео я розмістив посилання на цей ліхтарик на AliExpress. Також варто зауважити, що доставка цього товару до Києва зайняла три тижні. Отже, ось такий ліхтарик був у мене сьогодні на огляді. Моя особиста думка, що за свої гроші це дуже і дуже хороший ліхтарик. Світить він яскраво, корпус на вигляд у нього міцний, тому за таку ціну я не бачу і впевнений, що у нього не може бути ніяких мінусів. Якщо вам сподобався цей огляд, будь ласка, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь. Скоро буде багато цікавих відео. Бувайте!